Ось і завершився 2024-2025 навчальний рік. Він був для нас тривожним і надзвичайно відповідальним, адже проходив у воєнний період і вимагав від нас не тільки дати учням хороші знання, але й захистити їх від небезпеки та зберегти найцінніше їхнє життя і здоров'я. Скільки було переживань, турбот, вимог, але завдяки вам, дорогі мої учні, батьки, колеги, усі працівники гімназії, ми подолали перешкоди, зуміли якісно організувати навчальний процес і сьогодні святкуємо день останнього дзвінка. Щиро дякую усім за вашу нелегку працю, самовіддану жертовність, віру, підтримку, за успіхи, перемоги у конкурсах, олімпіадах, турнірах та хороші результати у вашому навчанні і роботі. Пишаюся вами, дорогі учні! Для вас починається найпрекрасніша пора – час літніх канікул. Бажаю вам насолодитися прекрасними, сонячними, теплими днями, гарно відпочити і з новими силами у вересні продовжити подорож у країну знань. Хвилюючі передчуття переповнюють наймолодших наших учнів, першокласників, які подолали разом із своєю вчителькою першою Ларисою Довгою і своїми батьками першу ступінь, першу сходинку і перейдуть у другий клас. Також у нас є перші випускники початкової ланки четвертокласники, які разом із своєю вчителькою Оксаною Держак, своїми батьками наполегливими пройшли 4 роки початкової ланки і зуміли гарно завершити навчальний процес. Для вас, мої любі випускники, дев'ятикласники, цей дзвоник справді є останнім. Залишаються позаду шкільні роки, найбільша та безтурботна, щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте у самостійне своє життя. Бажаю, щоб цей шлях був щасливий, сповнений гарними Подіями і здобутками. Вірю, що ви зреалізуєте власні здібності, таланти, побудуєте власну успішну долю, будете гідними творцями свого життя і справжніми патріотами своєї незалежної України. Бажаю вам впевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення всіх мрій. Пам'ятайте, завжди Україна – це не зруйновані будинки та інфраструктура. Україна – це ви. Дякую батькам випускників 9 класу, які зуміли 9 років разом зі нами, з вчителями, своїми дітьми сьогодні дочекатися до такого гарного дня останнього дзвоника. Дякую вам, шановні батьки, за вашу турботу і взаєморозуміння. Бажаю вам ніколи не забувати, дорогі випускники, що ваша боротьба за Україну – це боротьба сьогодні за себе кращого, за завтра інтелектуальнішого, освіченішого, рішучого. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя і нашу незалежну Україну, нашу ідентичність. Глибоко вдячна своїм педагогам, батькам. Ви вклали у своїх вихованців душу і серце, знання. Своєю любов'ю і невтомною працею допомагали пізнати світ, прищеплювати найвищі моральні цінності. Щастя всім, добра, міцного здоров'я, успіхів, миру. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Бажаю перемоги, успіхів та миру. Слава Україні!
Героям слава і смерть ворогам!
Слава Збройним силам України, захисникам і захисницям нашої батьківщини, нашої незалежної України. Слава героїчному українському народу, який наближає перемогу!
Слава! Слава! Слава!
Сьогодні, дорогі наші діти, учні, здобувачі освіти, батьки, староста села Ілля Андрійович, до нас завітав воїн OLEKSANDR.
OLEKSANDR Володимир ONISHCHENKO, позивний «Добрий», батальйон К2 54-ї бригади, Донецька область, Сіверський напрямок. Дякую, що саме ви у нашу школу завітали. Щиро вам дякую. І вам слово, будь ласка.
Слава нації! Також вам, пані очільниці школи, щиро дякую за те, що під вашим керівництвом настільки потужний, світлий осередок українськості я спостерігаю саме в освітньому сегменті Буковині, на який я вперше в житті, яка мене особисто і мою дружину, мою команду, з якою ми тут працюємо в різних україноцентричних цивільних проєктах задля остаточної перемоги України над Московією, зустрічає нас з гарячими обіймами. Буковинці, щасливий знайомство, щасливий бачити осяйну світлу школу з стендом пошани воїнам. Так, наскільки я правильно розумію, це стенд тих, хто навчалися у цій школі, правильно? Так, і завдяки яким на сьогодні ми з вами тут на українській землі насолоджуємося тим, що ми з вами живі, здорові, так, не змордовані, не зґвалтовані, не розірвані на дрантя окупантом московицьким, який продовжує свою багатостолітню справу і робить те, що робив завжди. Це усіляко викорінює нашу українську ідентичність, свідомість і робить це 24/7 в усіх галузях. Зокрема, так, атакує молодь, атакує юнацтво, школярів через усі доступні йому способи. Я щиро втішений чути позитивне мовне середовище, так, тут в школі. Просто я прогулявся трохи школою, чую, як спілкуються діти. І я насолоджуюсь, тому що я четвертий рік захищаю Україну на Донеччині і зі свідомості того, що кожне слово московицькою – це куля в українців, це головна зброя московитів проти українців. Насправді на Донеччині з цим дуже тяжко. Я насолоджуюся тим, що ви розмовляєте українською мовою, спілкуєтеся, і кожне слово українською – це твердий ваш особисто внесок, цегла в розбудову української держави, переможної, багатої української держави.
Дякую вам за те, що ви є такі, які є. І запрошую пам'ятати, що поки ми тут світлі, так яскраві в вишиванках, гарні, чарівні, проводимо останній дзвоник, вороги України, московити 24/7, так само, таких само юнаків, дітей, як ви, залучають до воєнної підготовки, військової підготовки, прямо і безпосередньо вчаться опановувати засоби вбивання українців, загарбання України. Тому однозначно запрошую вас шукати способи долучатися до осередків на кшталт Пласту, які є в об'єднаннях, так, територіальних громадах, спрямовані на виховання саме військовий, на вишкіл фізичний, духовий, духовний в націєцентричному, переможному українському ключі. Тому що ви, діти, так насамперед, ви не стільки і не тільки українське майбутнє, за яке ми стоїмо на фронті, так, ми воїни України стоїмо на фронті, а ви є нашим сьогоденням, нашим переможним, потужним українським сьогоденням, яке Московія робить все, щоби винищити, щоби викорінити, щоби зробити з вас рабів, зґвалтувати, змордувати, розсіяти по світу, залякати. Проте я бачу в вас твердість, бачу певність, бачу віру і чую святу українську мову на святій українській землі, за що вам щиро вдячний. Будьте свідомими, перемагайте і насолоджуйтесь Україною, бо іншої землі, іншої держави, де ви будете панувати, на цій планеті немає. Будь-де за межами України ми цікаві лишень як раб-сила, лишень як раби, лишень як третій гатунок, не знати кого, не знати в якому положенні, яким затикати діри, витирати підлогу і робити все те, що представники тих титульних націй в тих державах з тих чи інших причин не хочуть робити. Тому плекаємо, розбудовуємо, захищаємо нашу святу Україну. Дякую вам. Разом до перемоги!
Дякуємо щиро. Дякуємо гарно. Щиро вам дякую.
І вам дякую. Дякую. Щиро дякую. Будьте бережені.